Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні будемо розмовляти про ZOOM, про цю програму чудову для запису відеоконференцій, для взагалі проведення відеоконференцій. Отже, якщо ви хоча б раз заходили в програму ZOOM, то для того, щоб відвідати чиюсь відеоконференцію, то у вас 100% встановлений Zoom-клієнт. Ось так він виглядає. Якщо це не так і у вас немає Zoom-клієнта, то тоді зайдіть в Google, наберіть там ZOOM і встановіть його собі. Це робиться дуже і дуже просто. Отже, заходимо і дивимось. Ми відкриваємо і попадаємо на головну сторіночку. Тут у нас є 4 ось такі віконечка. Перша називається «Нова конференція». Ви заходите і одразу попадаєте у тільки-но створену вами конференцію. Вона відбувається прямо зараз у реальному часі. Якщо ви її розгорнете на весь екран, то давайте роздивлятися інтерфейс. Отже, отут у нас є з вами така птичка, яка показує нам інформацію про створену вами конференцію. Якщо ви хочете запросити прямо зараз людей, от ви домовилися, що прямо зараз ви всі заходите в Zoom-конференцію, то ви заходите в цю конференцію самі, натискаєте отут «Копіювати посилання», так, і розсилаєте ваше посилання всім тим, кого зараз хочете запросити на цю конференцію. Тобто цю конференцію ви створили прямо зараз і запрошуєте сюди людей не заздалегідь, а прямо в режимі реального часу. Закінчили і завершуєте свою конференцію. Далі є «Війти». Сюди натискаєте, якщо вам замість запрошення із посиланням дали, наприклад, код конференції і ідентифікатор конференції. Сюди ви можете зайти, ввести цей код і ідентифікатор, і по цим даним також потрапити в конференцію. Далі, планування конференції. Планування конференції – це дозволяє вам зробити конференцію заздалегідь і підключитися у потрібний час. Отже, дивимось, як це зробити. Натискаємо «Запланувати».
І вспливає в нас таке віконце, де написана тема конференції. Ви можете залишити її ось такою: Zoom Meeting Invitation Тетяна Кондратьєва. Тобто вас запрошує на конференцію Zoom Тетяна Кондратьєва. Можете назвати так, як вам зручно. Наприклад, урок фортепіано або сольфеджіо 5 клас і так далі. Тут вводите дату, тут вводите час, залишаєте часовий пояс, обов'язково включаєте чат конференції, так, і залишаєте скласти автоматично. Так, оце, якщо ви хочете натиснути ідентифікатор персональної конференції, то ви зробите свою конференцію, скажімо так, постійною для всіх. Я зараз покажу, як це виглядає. Як це виглядає? Дивіться. Наприклад, ось у мене конференції, і у мене вже створена, бачите, написано мій особистий ідентифікатор конференції і набір цифр. Що це означає? Це означає, що в мене є персональна конференція, яка завжди постійна, посилання на неї постійне, я можу його тут постійно копіювати і розсилати всім, кому потрібно. І кожен буде заходити по цьому посиланню. Для чого це потрібно? Ну, наприклад, у мене йдуть уроки регулярно, раз на тиждень в якоїсь групи. А спочатку, коли ми тільки поринули в умови дистанційки, пов'язані ще з ковідними призупинками, там не призупинки, так, а з ковідною дистанційкою, скажімо так, так, то я особисто кожен тиждень складала нову конференцію і її розсилала дітям, запрошення розсилала дітям. А потім я зрозуміла, що можливо скласти персональну конференцію, яка буде постійною завжди. Раз на рік я відправляю її дітям, закріплюю у своїй Viber-групі або в Google класі, залежно від того, де ви працюєте, і ви маєте вже постійну конференцію, вам не треба постійно її кудись розсилати. Далі, давайте розбиратися із Zoom Далі, що в нас є? Так, тут у нас головна. Далі в нас є функції календар, листів, колективний чат, якщо він потрібен, конференції. Так, тут у нас є моя персональна конференція, і тут у нас є конференції, які записані. Так? Тобто це тут зберігаються всі ці конференції, де я вмикаю функцію запису. Вони завантажуються на комп'ютер після того, як форматуються, але про всяк випадок зберігаються тут, і ми їх можемо ще раз відформатувати, якщо в цьому буде потреба. Ну, ви загубили, у вас попросили ще раз відправити. Ситуації бувають різні. І у нас є функція додатково, вкладочка, так, тут є ще багато додаткових функцій, в принципі, я їх також не використовую. Далі, що з приводу тарифу? Так, отут є змінити тариф. Тобто Zoom в базовому тарифі, а в мене базовий тариф, може підключати до себе 100 окремих аккаунтів. Так? Тобто, якщо ви хочете, щоб влізло більше людей, ви повинні попросити їх якось групами підключатися, тобто, щоб з одного комп'ютера вас слухало більше людей. І у звичайному режимі конференція буде тривати 40 хвилин. Потім вас відключать і вам треба буде під'єднуватись за цим же посиланням ще раз. У зв'язку з воєнним часом у нашій країні Zoom надає можливість не від'єднуватись, тобто він не роз'єднує через 40 хвилин, і за це їм велике дякую. Тому що мені Zoom потрібен постійно. Я викладач музично-теоретичних дисциплін і проводжу свої уроки в Zoom, так як в Харкові на зараз у нас дистанційне навчання. Далі, давайте зайдемо в конференцію і будемо вже розбиратися з інтерфейсом Zoom саме в конференції. Так, дивіться, ми під'єдналися і маємо ось такий інтерфейс. Зараз у мене вимкнена камера і вимкнений звук. Дивіться, і звук, і камера в мене перекреслені. Взагалі все, що вам може бути потрібно, шукаємо на ось цій панельці. Якщо у вас вімкнена демонстрація, то ця панелька переміститься вгору. Я вам це згодом покажу. Отже, давайте розбиратися. Спочатку із звуком. Давайте я увімкну камеру, щоб мене було видно. Так? Якщо у вас рухається, ви щось кажете, і у вас рухається мікрофончик, то це означає, що звук є і зі звуком все добре.
Далі, при налаштуванні звуку є дуже класна функція, яка допоможе вам чути добре все, що відбувається по той бік вашої конференції, і вас будуть також гарно чути. Як це можливо? Багато разів я чула від викладачів-спеціалістів, що Zoom не дуже зручний у використанні, тому що погано чути інструмент. Поки дитина говорить або ви говорите, все чути. Як тільки дитина починає щось грати, або ви їй щось демонструєте, граєте, то звук одразу переривається. Це пов'язано з налаштуваннями звуку. Це не пов'язано з якістю інтернету або з потужністю комп'ютера, це пов'язано саме з налаштуваннями звука. Що робити в такій ситуації? Дивіться, отут є у нас така птичечка біля мікрофона, ви натискаєте на неї і заходите до налаштувань звука. Налаштування звука. У вас випливає така іконочка, така вкладочка. Так, і вас тут цікавить, до речі, тут показано ваш робочий мікрофончик, бачите, совається така рисочка. Так, і тут показано звуковий профіль. Так от, зазвичай він стоїть на функції автоматичне регулювання шумоподавлення. Це означає, що Zoom сам виявляє, які шуми йому подавляти, а які залишати. Ваш голос він завжди буде залишати. А от музичні інструменти чомусь Zoom оцінює як шум. І тому, коли ви починаєте грати, або ваш учень починає грати, то звук пропадає. Що треба зробити? Треба поставити так, як у мене стоїть зараз. Низьке шумоподавлення, або якщо у вас англійська мова встановлена в Zoom, то ви ставите low. Low. Дивіться, до речі, з приводу Zoom, мови української тут немає. На жаль. Угу. Я потім покажу. Так, давайте продовжувати. Ви обрали low або низьке шумоподавлення, і у вас одразу буде чути, що грає ваш учень і що граєте ви. Тож проблему зі звуком ми вирішили. Давайте просуватися далі, вирішувати проблему із відео. Отже, відео. Ми можемо його зупинити.
натиснувши отут на камеру, або ж знову увімкнути. Які додаткові функції є? Також заходимо от сюди, у нас є налаштування відео, або ж можна скористатися і ось цими налаштуваннями. Так, зайшли. Тут можна обирати розрішення, тут можна обирати якість відео. Так, можна отображати відео ось так зеркально або звичайно. Так, а також можна трошки натиснути «Підправити мій зовнішній вигляд». Я трошечки все ж таки підправляю. Далі, що можна використовувати ще? Заходимо знову сюди, дивіться, можна гратися з фонами. Наприклад, розмитий фон. Якщо вам не подобається ваша квартира, або якщо ви хочете, щоб ніхто не бачив, що у вас там на задньому фоні, ви можете трошки розмити фон і буде так, як у мене. Далі ви можете обирати віртуальний фон. Дивіться, ось тут ніякий, розмитий або різноманітні картинки. А я за рекомендацією Олі Карелкіної обираю так само собі різноманітні вітальні. Так? Мені подобається ось ця, і на цьому фоні я здебільшого і виступаю. Так само є різноманітні фільтри у цих відео. Так? Що тут є за фільтри? Просто кольорові трошечки. Так само, як і в Інстаграмі, там будь-які різноманітні редагування. Я обираю такий жовтенький, тепленький, він мені більш за все подобається. Далі є всілякі цікаві штуки. Це не досить підходить, мені здається, для навчальних відео, але, в принципі, може бути. І навіть є ось такі розважальні аватарки, де ви сидите з піцею на голові, або навіть ось такі. Також не дуже підходить, але, в принципі, чому би ні, може бути ось таке. Ось така я крута. Всяке може бути. Так, знімаємо з мене окуляри, повертаємо тепленький фон. І також можуть бути різні аватари. Тобто ви можете обирати, наприклад, ось таке.
І замість мене тепер виступає ось така миленька собачка. Мені треба було натиснути, щоб дозволити моїй камері змальовувати моє лице. Так що, якщо я не хочу, щоб мене бачили, то для вас може виступати ось така кумедна собачка або лисичка, або хтось інший і так далі. Тепер би мені повернути, ага, знову натиснути None. І знову для вас виступаю я. Далі, що у нас є далі? Безпека. Ми туди не лазимо, нас це не стосується. Далі, учасник, кількість учасників можна подивитися. Зараз я одна для вас розповідаю. Демонстрація екрану. Дуже класна функція. Дивіться, натискаємо, і ви можете обрати або демонструвати весь екран, або демонструвати якесь окреме віконце. Якщо вам багато разів треба перемикатися з екрану на екран, то вам краще використовувати, ну, тобто з документа на документ, то вам краще використовувати весь екран. Якщо вам достатньо одного документа, і ви будете в межах одного документа працювати на уроці, то ви можете обрати саме цей документ, відкрити його і, наприклад, і у вас буде видно цей документ на демонстрації. Ось він відкривається, і зараз я його відкрию. Наприклад, ось так. Так. І ми відкриваємо, наприклад, якусь сторіночку і так далі. Або зупиняємо демонстрацію, дивіться, і наша панелька знову опинилася знизу. Зараз я закрию смартовський документ, тому що він мені заважає. Ось так. Показали, як можна робити з демонстрацією. Йдемо далі. Дуже важливою є функція реакцій. Дуже важливою є функція реакцій. Я спочатку не додавала їй значення, але коли почала виступати саме в онлайні, я зрозуміла, що перше, що мене дратує, це чорні квадрати, тобто вимкнені камери. Не тому, що мені складно розповідати, а тому, що я не бачу від вас реакції. А це дуже складно, ти не розумієш, заходить матеріал, не заходить, Люди розуміють, не розуміють і так далі. Коли все ж таки ти бачиш обличчя, то ти розумієш краще, як тобі доповідати далі. Можливо, щось змінювати, а можливо, все йде добре. Ще дуже допомагають в цьому реакції. Так? Дивіться, тут можна піднімати руку, тут можна ставити там сердечки, сміятися або гніватися і так далі. Тут багатезна кількість реакцій, ви їх можете обирати. Далі в нас є демонстрація. Тут чи можна колективно управляти Zoom-конференцію, чи тільки організатор може це робити, це ви самі обираєте, так? І у нас отут у функції додатково ховається функція запису. Вона дуже важлива для нас, тому що саме в Zoom ми можемо також робити скрінкасти. Заходити сюди, натискати функцію запису, дивіться, записувати на этот комп'ютер. Натискаєте, і у вас пішла знову запис.
Recording in progress.
У вас знову пішла запис. Тут натискаєте паузу.
Recording stopped.
Дивіться, запис призупинена, а тут натискаєте знову паузу. Так? І коли, дивіться, написано, що після завершення конференції файл запису буде перетворений у формат MP4. Тобто, коли ви вийдете з конференції, у вас почнеться перетворення цього запису на формат MP4, який потім буде збережений на вашому комп'ютері, і ви зможете його надсилати тим, для кого ви робили цей запис. Так, отже, ще раз, якщо я вмикаю демонстрацію, наприклад, ось так, якщо я вмикаю демонстрацію, так, то у мене ця панелька переміщується нагору. І так само у цих трьох крапочках є записувати на цей комп'ютер. Ось так, якщо я зупиняю демонстрацію, то в мене панелька переходить вниз. І отут в мене в цих трьох крапочках є функція чат. Так, якщо ви не знайшли функцію чат отут, то вона у вас в трьох крапочках. Зайшли додатково, натисли чат, і у вас відкрився чат. Ще трошки скажу з приводу чату. Що тут у нас таке? Дивіться, ви можете відправляти свої повідомлення. Написали щось.
І натисли Enter. І всі читають, що ви написали їм привіт. Хтось може поставити реакцію. Тут так само можете ставити реакцію. Дивіться, тут написано «всі». Якщо ви хочете відправити всім, то ви залишаєте тут написано «всі». І це прочитають всі, хто є зараз в Zoom на конференції присутній. Якщо вам треба відправити конфіденційно комусь одному, або двом, або трьом це повідомлення, то ви отут натискаєте. Ну, зараз у нас нікого немає в конференції, окрім мене, але якщо будуть, то ви обираєте тих учасників, які побачать ваше повідомлення. Всі інші це повідомлення не побачать. Це також дуже гарна функція, якщо вам треба якось переговорити з людиною. Це, звісно, можна зробити телефоном, але якщо ви всі знаходитесь в одній конференції, то можна зробити і тут. І ще я забула трошечки сказати про оцю функцію вид. Я, в принципі, нею не користаюся, я завжди у режимі доповідача. Але якщо ви можете, якщо ви хочете, щоб було багато видно іконок людей, так, на вашому комп'ютері, то ви можете обрати функцію галерея. І ще є отакий цікавий, називається ефект присутності. Ми його обираємо, і я розмовляю для вас тепер із картини. І ви можете робити такі цікаві штуки, наприклад, якщо вам треба запечатлеть, так, хто був на вашій конференції, так, або обрати щось отаке цікавеньке. Можете, дивіться, можете скривати своє відео, можете прибирати учасників, які зайшли без відео, так, якщо вам треба, щоб у вас на фото, на вашому скріні були тільки іконки тих, хто сидить із ввімкненими камерами і так далі. Ну, якось так. Я дуже сподіваюся, що це було для вас корисно. Зараз буду виходити із Zoom-конференції. Якщо у вас виникатимуть якісь питання, то, будь ласка, я на всі їх відповім. Задавайте свої питання. Ще разочок, якщо вам треба записати щось, заходите у три крапочки, тут є функція «Записати на цей комп'ютер». До речі, відео з Zoom важить не дуже багато, воно легке, його можна передати навіть вайбером, якщо вам треба щось швиденько пояснити вашій дитині, але якість у цього відео так само буде не дуже якісна. Цього достатньо, але це не Full HD, що називається.
Завершуємо нашу конференцію. Якщо ви натиснете просто «Вийти з конференції», то ви вийдете, а всі інші учасники зможуть ще поспілкуватися. А якщо ви хочете, щоб всіх викинуло, і ви взагалі повністю завершили цю конференцію, натискаєте «Завершити конференцію для всіх». Ця функція у вас буде тільки тоді, коли ви хост, ви є хостом, тобто ви організатор цієї конференції. Якщо ця конференція організована кимось іншим, от сьогодні, коли будете виходити, подивитеся, то у вас буде тільки кнопочка «Вийти з конференції». Ось відео трошки перетворилося, це те, що ми натискали. Давайте подивимось.
У вас пішла Знову пішла запис. Тут натискаю.
Ось таке коротеньке відео ми подивилися з вами з приводу запису, який зробили. Так, ось воно зберіглося у мене в папці Zoom. Якщо ви втратите це відео, то ви знову в записаних в конференції в Zoom можете знову його для себе дістати. Отже, ще раз заакцентую вашу увагу на тому, що Zoom є дуже класною програмою. Я дуже вам всім її раджу, тому що в ній можна і скрінкасти записати, і урок провести. А також, якщо ви хочете запросити на відкритий урок когось, саме на онлайн-урок, то це також можна зробити в програмі Zoom.